Моя преблага, надіє моя, Богородице, присносуще сиріт і подорожніх заступнице, скорботних радосте, покривджених покровителько, бачиш мою біду, бачиш мою скорботу, звідусіль спокуси надходять, а захисту немає. Ти ж сама допоможи нам, як немічним управ нас, як подорожніх кривду мою знаєш, розріши, як хочеш, бо я не маю іншої помочі, крім Тебе, ані іншої заступниці, ні благої утішительки Тебе, о Богомати. Охорони нас і покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. Ще і ще, схиливши голови, помолимося до Матері Божої Всецариці.
Радуйся, Всецарице, Ти бо благодаттю на друге всі зціляєш.
О пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, нестілими хвороба обтяжених, які з вірою до святого образа припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх. Захисти всечелющим чесним Твоїм омофором, там, де немає надії, безсумнівно надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням ослаблень явися, та де морок відчаю душу вселився, нехай засяє світлом Божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, за зачерствіле серце пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоби послужили вони знаряддям всемутнього Христа Спаса нашого. Як живий сущий з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої в повність тіла радості, скорботи, в печалях утіху, щоби чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.